Всім привіт! Сьогодні вихідний день, маю таку можливість записати відео, бо дехто там питає, як ти, що ти, як твої справи. Ну що, я в армії поки що проходжу курс БЗВП, тобто це курс базової підготовки. Тут загальні такі речі нам викладають, тренують, є якби моральне навантаження, таке психологічне і фізичне чимале. От, тому якби не все просто, але не смертельно і, в принципі, якби ніхто нікого не намагається вбити, там ушатати, за всім цим слідкують. Звичайно, якщо хтось просто сачкує або там бульби пускає, ну то це дуже не люблять такі речі. От. А так, ну, цілком нормальне відношення. От. Про що хотів би розповісти саме сьогодні, бо в мене багато є таких вражень, думок. На пару годин би міг би запиляти відосик. Сьогодні так коротенько, у мене так багато часу, не такі у мене вільні умови. От. Ну, армія — це зовсім не те, що думають на цивільці, це тут є життя, коротше. От. Тут не тільки є смерть, коли є війна, але є життя, і воно багато цікавими речами. От. Перше, що мене вразило, це така тотальна вічливість. При тому, що, ну, це не секрет, що тут можна почути матюки, тут є командний голос, тут є строгість, тут є дисципліна. Тим більше, якщо от курсанти, ну курсанти це хто? Це ті, хто вчора були на цивільці, а зараз вони в армії. Це таке стадо курей, яке там не може вишикуватись або не може себе вести тихо, а як впадає в якісь емоції, галас. Звісно, що там гаркнути на них — це така нормальна історія. І це тут відбувається. Але при цьому от існує така тотальна домінуюча атмосфера вічливості. Оці гаркання, деякі там залякування, вони якраз не тотальні, вони локальні, вони стосуються певних ситуацій. А тотально тут є вічливість. Вічливість і повага до людей. От, і вона між командуючим составом, там, між інструкторами, між нами і ними. І це дуже дивує, це те, чого я не очікував. Я служив в радянській армії, там цього взагалі не було. От, тут ти постійно чуєш там «добрий день», «вітаю», «бажаю здоров'я», чуєш там «будь ласка», «перепрошую», там «вибачте». От, це постійно, ці чарівні слова, вони тут постійно є. От. І це дуже так цікаво. Це те, чого не очікував. Присікаються різні скандали, там сварки, чвари. Це До цього є негативне відношення. І, <clears throat> в принципі, інструктора в перший день пояснили, що, хлопці, вам завжди хтось буде не подобатись. Ну, це нормально. Хтось тобі обличчям не буде подобатись, хтось говором, хтось там хропить, хтось там ще якось має якісь такі речі, що тобі можуть не подобатись. Але ти повинен розуміти, що ви можете опинитись в такій ситуації, що саме ця людина спасе вам життя. От, наложить турнікет, зробить тампонаду, витягне з окопу або прикриє там в бойовій ситуації. І тому, ну, дуже важливо уникати от всіляких <clears throat> таких чвар, скандалів, і важливо поважати один одного і намагатися зрозуміти один одного і сприйняти один одного такими, якими є, і допомогти от в тих речах, яких людина десь слабка, десь щось провтикує. От, і те, чому ми от вчимося, в принципі, доволі непогано виходить, це прикривати один одного. Хтось там забув капелюх на шикування, хтось там ще щось перекрутив, забув, провтикав. Це все намагаємося контролювати один за одним. Той самий бронік важкувато самому одіти, там підналаштувати, або зверху ще рюкзак, перекручуються лямки, от тут ще в тебе автомат, і от слідкування один за одним, воно дуже-дуже сильно допомагає. От, окрема історія ще інструктора. Це люди, які мене просто шокували і знесли дах. Це окрема історія, і я <clears throat> дещо навіть не зовсім готовий говорити про це, тому що це треба переварити. От. Ну, це люди, які мають бойовий досвід, які були напередку, тобто, як вони кажуть, в секторі, в червоному секторі, і пройшли пекло, пекло війни. Перше, це те, що це абсолютно безпонтові люди. Понтів нуль, абсолютно нуль. І неймовірно глибока повага до людей і любов людського життя. От, при тому, що вони також можуть там гаркнути, там матькнути, якось тебе поставити на місце не делікатно. От. Але це, от, як я сказав, локальні випадки, які стосуються там, от коли ти десь там вилетів кудись, або ти не можеш <clears throat> зробити те, що треба, десь щось провтикуєш. Це такі локальні речі. От, а тотально це Знаєте, як от вовчиця, вона вчить своїх дітей полювати, вчить ховатись там, втікати, нападати. І це пропитано такою турботою, любов'ю до людей. І це не підробно, це от є всередині них, вони розуміють, що багато з хлопців попаде на передок, і вони стикнуться, ну, з дуже неприємними і такими опасними речами. От. І їм треба вижити, їм треба вбити ворога і здобути перемогу. І вони турбуються про нас, от, ну, буквально так, як про своїх дітей. Це дуже відчутно. От, дівчата їх називають котиками, от військових. Але я вам скажу, що, ну, мене це дещо бісить, тому що які там котики, ну, це неймовірні титани. Та робота, яку вони роблять, неймовірно складна. Я походив з броніком, тобто ми йдемо на заняття. <clears throat> На мені висить бронік, потім так пояс з підсумками, там магазини, автомат, зверху броніка рюкзак з деякими речами, він не забитий повністю, але деякі там речі є. От, і каска. І я вам скажу, що це така доволі немаленька вага. Ми йдемо тут по піску, там, по полям. І це непросто. <laughs> Це дуже непросто. І це зовсім не та вага, яку от штурмовики або піхота несе на собі. В них ще є боєкомплект, котрий важить там ще кілограм 10. В них ще є там ще певні обвіси, в них рюкзак забитий, в них вода з собою. І це дуже велика вага, і ти знаходишся під обстрілами, під кулями, тобі треба бути рухомим, падати, вставати, присідати, вставати, застрибувати в окоп, там, перебіжками переміщатися і стріляти при цьому. Тобі треба не втрачати концентрацію. Я вам скажу, що це просто одуренно важка робота. Просто одуренна. І це може бути неймовірна жара, це може бути дощ, це може бути грязюка, це може бути холод, мороз, але тобі треба виконувати те чи інше завдання, незважаючи на те, є в тебе там температура, чи болить в тебе нога, чи голова болить, тобі треба робити свою справу. І це титанічний труд, просто титанічний. От. І по суті, ну, це ангели, які от бережуть нас, які дають змогу людям на цивільці жити тим життям, яке вони мають. При спілкуванні ти бачиш, ну, з цими людьми, бачиш, що це люди, ну, яких нема на цивільці.
І для того, щоб зустрітись з ними, поспілкуватись, в принципі, є сенс попасти сюди. От, ми після занять оточуємо їх, от, спілкуємося. <clears throat> Вони багато чого розповідають зі свого досвіду. І це розповіді не з книжок, не з інструкцій, не з форумів, там, не з ютубів. Це власний досвід, який вони набули, от, перебуваючи там напередку. Це живо, це неймовірно, от, якби доходчиво, це те, що ти вбираєш в себе як губка. От. Я про це, можливо, розповім більш детально, і в мене так потрошку збирається матеріал. От такі речі, що я бачу тут. Далі десь близько 3 неділь я буду тут, навантаження будуть зростати, зростати, будуть стрільби, нічні стрільби, будемо виходити там на полігон, буде вихід там на 3 доби <clears throat> на полігон. Ну, але я думаю, що я впораюсь. От. Перша неділька така була доволі важка і психологічна, тому що ти просто попадаєш в інший світ. От, і це ще один такий момент, який вражає, це те, що неймовірна прірва між тим світом, в якому знаходяться військові, і в якому знаходяться цивільні люди, для яких і війни не існує. І це просто вражаючий пиздець, вибачте. Якого якби не повинно бути, але він є. Я зараз не можу дивитися якісь там цивільні відосики, в тому числі про аудіо. Ну, воно якось, бляха, коли послухаєш інструкторів, воно виглядає таким якимсь мілким, несуттєвим, абсолютно недоречним на сьогоднішній день. Якось так. Хоча, ну, якби для цього і люди пішли захищати свою батьківщину, щоб інші могли мати мирне життя. Але дуже важливо не забувати, що все-таки у нас війна, і хлопці виконують дуже важку роботу, і їм потрібна допомога, в тому числі, ну, емоційна, моральна допомога. Так що так. Ну, я думаю, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Люблю, цілую, обнімаю. Як завжди. Пока-пока.